Вітаю, друзі! Сподіваюся, я в ефірі. Якщо мене чутно, видно, прошу написати в коментарях. Вітаю, доброго здоров'я, рідні люди! З вами Волинь і я, Світлана Сащук, в проєкті поетичного волонтерства Всеукраїнської поетичної родини. Сьогодні, як і завжди, під цим етером у коментарях волонтери розмістять посилання на збори. Долучайтеся по можливості, в тому числі буде розміщено волонтерські реквізити нашої Старовижівської волонтерської організації. Тож долучаємося до добрих справ, добротворінь. У кожного своя несхожість і шитво днів, тож тільки від нас залежить, чи ми будемо світлими фарбами фарбувати цей день, вишивати шитвом доброквіття. Залишаємося людьми, творімо добрі справи. Вчора так сталося, що по скорій ми поклали нашу маму в лікарню, тож, хто знає, прошу молитов за здоров'я Лідії. Щаслива мама, не холоне піч, що Божий день у двір заходять діти і майоряться на осонні квіти, усе як завжди, так і цьогоріч. Сивіє мама, тоншають слова, у надвечір'я срібно лине пісня, шитво весняне одягнула вишня, а яблуня вдовину не цвіла. Крате літа циганський вітруган, сипнуло жито за осінні плечі, любов у небо піднялась лелечо, десь там у висі є її Іван, старе подвір'я тулиться до стін, окаті вікна зирять на дорогу, кульбаба листя горне до порога, а мама внуків хрестить навстогін. Весна воскресне, вибілить слова, власкавить ранок, гілку соковиту. Впаде зерня, щоб завтра стати житом, воістину діждатися Різдва. Дякую, мої рідні, дякую, мої хороші, за світлі думки, за світлі побажання. Жиймо. Ніч перестиглу цей ранок у позолоті, стежкою без дверей винесе вітер потім, потім, колись. Не зна, книжка ще та не зшита, ич, лопотить весна качечкою до літа, на піднебінні днесь, сіянка слів завчасних, перехрести мене вмить, як зречусь упасти, гусне схолола вись, тісто зійшло, як глина, земленько, не крови, це ж не твоя провина, вікна мої, печаль, стіл і стільці без руки, хто іще не втрачав, той відкричить розлуку. Сіянка слів зело, мить, і уже торішні, видиш, як замело снігом червоним вишні. Дякую, друзі, хто долучається. Доброго ранку. Це Волинь, Світлана Сащук і Волинська, і Всеукраїнська поетична родина, проєкт «Поетичне волонтерство». Долучаймося, друзі, добрими справами, донатьмо. Під цим етером в коментарях ви знайдете реквізити на добрі справи. А хто перепливе оцю війну глибоку, не виламавши крил об висоту тряску, утнули човнярі злі танці на два боки, ні весел, ні землі, ні пташки з повитку. Розведені світи, глухі от заперечень, і ржава німота у горлі дзигарів, без ліку сірих риб в акваріумах речень, свої гризуть своїх під регіт гробарів. Не знамо, скільки правд озветься після бою, і витече води із пазух і долонь. Ти знову йдеш на смерть, візьми мене з собою. Іч курять човнярі, стомилися либонь.
Зі мною читає вірші мій котопес, так що перепрошую, у нього свої вірші. Але це таке. Дай Боже добра кожному, хто мене зараз чує. Дай Боже миру, дай Боже чистого, спокійного неба над Україною. Ще скапує мокрець у закапелки травня, гірчава сотня днів у пазусі кори, три жмені глибини піску, сльози і славня, три постріли увись, у літню сіль пори, в узорах стебелин, бляшана клямках фіртки, і дати косовицю після дат сівби, телесики в човнах, рибалки, а чи діти, гойдають спориші, заплетені в чуби, вже й зорі горілиць, і молоко розлите, і тиш зубцем трави січе чужі сліди, а завтрашній цвіркун ще й не родився в житі. В отому, де зерно знайде щілину в ситі і вийде із човна весніти до бджоли. Звабою зелені, квіттям роси, дратвою смислів буденних, ти у мені оживанням єси, буквеним пульсом у венах. Високо, високо з летом униз, кожне нездужжя спасенне, ти у мені в час торкання до риз подихом жий сокровенно, жаристим літом гірчи в полинах, дивним зозулі озванням чуйся в мені. Щоб торішня зима не зголосилась вертанням, Бог нас, либоні, упертих простить, гинчо глаголять канони. Вітер у щоки цілує хрести, дати зітерши солоні. Такі страшні дні, такі ночі пишуться зовсім Інші вірші, але куди без них, якщо вони просяться народжуватися? Арифметика вікон, геометрія крил, ми з тобою каліки, ні човна, ні вітрил, ані сліз, ані річки на околиці щік, я земля, а ти свічка в роковинах душі. Так, Гаррі, будь ласка, не заважай мені. Злітні смуги тривоги на долонях Дніпра, не дивімось під ноги, будьмо нач дітвора, десь отут, межи стебел, колосків і зела у блаватному небі, на краєчку села. Дякую, друзі, що долучаєтеся. Дякую за вашу підтримку. Сподіваюсь, і за ваші добрі справи, за донати. Сьогодні я продовжую наш етер Всеукраїнської поетичної родини. Завдяки вам, завдяки нашим захисникам, ми йдемо по життю з надією, з вірою і любов'ю. Тож, якщо у мене ще є час, я ще трішечки почитаю. Слава Богу, котопес мій влігся, може, буде тихо. Проминає, вечоріє, дощ цілується з бузком, ген де стежка даленіє зеленаво мотузком, в сад метнувся їжачисько, безпритульні голуби, слідом дощ, бузок, хлопчисько, різнотравами журби, озирались перепони, бахкотілися громи, самотів букет півоній під наївними дверми, попід тинню стебла босі, наче уперті дітлахи, гомоніли безголосо про незвідані гріхи. Проминає, вечоріє. Цей вірш, який я зараз хочу зачитати, написаний в 19-му році. А я маю такий гріх до безконечності перевдягати свої вірші.
Тож, у новій редакції: голосніють вітри у небі, мжичить дощ над сузір'ям хат, скиглить свищик дитинно, де ви, десь зі сходу від царських врат. Хвіртка, ластівка сивопера, аж по плечі у лободі, по некошеному химери, як комонники молоді, хвицне блискавка з високості, тіні вискоком у кутки. Позбирались до столу гості, дичка з дітками й павуки, крок, і небо під ноги впало, цвях долоню скубнув, як звір. Повернутись уже замало, повернути немає слів. Інею шлях на віях днів, кольори солоні, стукати не посмію в серце твоє сьогодні, крапкою непокори, пташка на підвіконні, ніч витина узори ножицями безсоння, на перехресті зимнім тіні у різнобіччя, весни колись козирні літерами до січня, сповіді безголоссям виплачуться пожадно. Я твоя пізня осінь, музика листопадна, місяць короткозорий мружиться на пероні, потяг прощанням хворий в серці моїм сьогодні. Дякую, друзі, що ви є, що ви підтримуєте. Всім серцем зичу кожному із вас здоров'я і добра. Час говорити і час мовчати. Осінь минає, міліє день, сніг, сніженята, чиїсь санчата, гілка на ринві цимбалить дзень. Час проводжати і зустрічати, сонце між пальцями хуртовин, все пережите в координатах кимось із нас недопитих вин, крадені доторки, слів, узори, весен півнеба й півнеба зим, лінії весел прощанням хворих, перебинтованих бозна ким, П'яти втрамбують дороги вперті. Хтось та ословить останній вдих наших пісень в обіймах смерті, вкотре убитих, вкотре живих. Двері на варті, стій, хто йде, пароль. Грудень і пташка з ірію впертих доль. Завше ці двоє дратви живих доріг, ключ проварнякав щось про любов і гріх. Чим пригощу вас? Вдосталь, щоб усього часу ж дає у печі вогонь, хліб і молитва, старі війна. Після Варвари дасть біг ждем Різдва, послизом тіні, календарі німі, протяги креслять оклики на стіні, грудень скидає тяжкість розлук і стріч і констатує: нині найдовша ніч. Час неповернень, нерозуміння втрат, черг автоматних з датами для присвят. Дулю нам тицнув цей оглашенний світ, око за око буде їм наш отвіт. Вже й не злічити, скільки імен вросло, щоб ані титли, з тіла й землі зелом вийдуть воскреслі. Пташка озвалась, бо смерті немає, доки жива любов. Чуєте, рідні? Допоки світ, сніги і весни. Наохляб двері межи слів, і ми дороги перехресні від перших до останніх днів, у хрестовинах інших значень, під словодзвони хуртовин, Творець цю землю передбачив і небо виліпив живим, ідучи від зим до откровення, поміж зозулі жалібниць нас зватимуть нетлінним йменням отут, в календарі війни. Обіймаю, мої хороші. Гляну, скільки у нас ще часу. Ну, можливо, ще на вірш.
Ось такий вірш ще із збірки "Тобі", потім він перейшов у збірку "Інша". І якщо Господь благословить народитися моїй третій збірці, то він буде і там, тому що дописався ще один куплет, і я хочу, щоб цей вірш був постійно зі мною, з моїми читачами. Тож, з добром і для добра. Там небо пахло молоком, замріяно гойдались вишні, і бігли полем квіти пишні ховати роси за ставком. Там грілись печі пирогом, вуста солодкі, смачно й смішно, і колесанки спали втішно під теплим ангельським крилом. Там вся родина за столом, і добрий світ в думках негрішних, і день не знав, що він колишній, де небо пахло молоком. Перегорнувши книгу літ, несу під серцем рідний гомін і смак дитинства в кожнім слові, де мама хрестить нас услід. Що ж, хай немарним буде моє слово нині. Зичу здоров'я сьогодні і повсякчас. Не забуваймо творити добро, аби називатися людьми, аби весна не відцуралася від нас. Обіймаю, люблю, жиймо. Дякую. До зустрічі.